Футболки на довгий рукав, сорт перший, ціна три євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться двадцять кілограм.
Маєте крем, я вам покажу краще. Я вам покажу еску крем.
Це є мікс футболок на довгий рукав чоловічих та жіночих.
За шість дев'ятсот. Ну, ну хіба воно коштує того?
Ось така гарнесенька жіноча моделька в пасочок.
Дівчата, ви це лоточок, подивіться, що не буває.
Розмір у нас іде елічка.
Жодної дешевше, просто жодної.
Так, наступне ось така також молодіжна така, розмір есочка, теж жіноча.
Анатомічне взуття. Темне анатомічне взуття. А я що, я показую?
Роз... Наступне ось така теж тоненька.
Три тисячі. Нічого, ви її б'єте.
Розмір у нас іде, напевно, ел ем приблизно.
Є
Знову ж таки, жіноча, ось така гарна лупчик. Це є поло Ralph Lauren, розмір емочка.
А в чому проблема, чому не можна показати?
Наступне ось така у біленька, в чорний горошок, також жіноча, розмір ел ікс ель.
Це і я
Наступне ось така, насичений колір, малинка, розмір чотирнадцять, трикотажна.
Воно без жодних дефектів. Потім браслета хто забере.
Наступна ось така біленька,
Збрехала через брехала.
теж жіноча, розмір великий. Наступна ось така красива від бренду Zara, голубесенька, стан просто ідеальний.
Я тільки мала і не продала.
Розмір пише двадцять шість. Збоку, бачите, як тут для стягування пасочки. Наступне ось така сірого кольору, трішки має таку довшу, теж розмір L, Елічка.
Я дві тисячі, дівчата.
Наступна ось така теж біленька, така моделька, ще знову ж таки жіноча. Ось така гарно тянеться, дуже гарний трикотаж.
Чесно.
Розмір у нас іде два ікс ель.
Навіть я кажу, якщо та коробочка
Наступна ось такий синій колір, також насичений електрик.
побачите кожен
Розмір у нас елічка, знову ж таки жіноча.
сюди, але скільки продаємо ящик?
Наступна ось така, теж біленька, від бренду Champion, жіноча модель.
Давайте порахуємо разом. Порахував, а ці взагалі не зможу такий собі
Наступна ось така оливочка, знову ж таки від Zara, така цікава. Розмір у нас іде також ікс ес, S пише. Наступна ось така, знову ж таки жіноча. Ззаді дивіться, як гарно камішки вирішено.
Бере речі за сім тисяч, вісім тисяч, за шість тисяч.
Наступна ось така, теж біла,
Але це ще треба вміти їх продати. Це також.
теж жіноча.
Знаєте, як ми робимо
Ще ось таку модельку бачимо.
в один день
Білесеньку, гарний такий трикотаж, гарно тянеться, розмір ел ікс ель.
другий день ми просто виводимо сама до себе, абсолютно немає ніяких додатків.
Наступна ось така спортивна, теж насичений такий колір.
Окей, дякую. Хто порахував кількість?
Розмір ел ікс ель. Знову ж таки, ось така моделька чорного кольору, простенька.
Давайте приємно дешевше. Я бачу, жилеток більше немає, є жилетки, але
Наступна ось така,
є дешевше, так, тисяч.
теж жіноча.
Ще ось таку бачимо чорного кольору.
Але я тобі дев'ятсот п'ятдесят? Так, я даю зараз на скрін.
Ось така в нас ще тут модель знаходиться синього кольору.
Потім за дев'ятсот п'ятдесят гривень. Але після фліски ще дам на скрін.
Теж жіноча, розмір ікс ель.
дев'ятсот п'ятдесят гривень. Фліска, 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 то підіть потім до матрасника.
Наступна ось така моделька чотирнадцятка. Теж жіноча.
дев'ятсот п'ятдесят гривень. Всі класно я.
Ще бачимо ось такий гірчичний колір
шість дев'ятсот. шість дев'ятсот цілий лот коштує. Жилетки десять п'ятдесят. Добре.
синього кольору.
Хто хоче потім забрати?
Ось така. Темно-синя, теж жіноча.
Я потім
Наступна ось така червона, теж
а, оплата. п'ятсот, п'ятсот гривень.
гарно тянеться.
Я читаю. Я такий розмір потім. Один складки, двох складки мікс.
Наступна ось такий колір фіолетовий, теж жіноча.
Повний мікс. А ну давайте зробимо зайдемо на канал до дівчинки.
Дуже багато, дуже різних багато кольорів, різних розмірів, як бачите.
Підпишемося. Так.
Ось така теж елька.
Поможемо, як то, розвивати український бізнес.
Наступна есочка, гарний такий салатовий колір з гудзичками, простенький матеріал.
Все, потім ніхто не хотів за дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Наступна ось така, теж червоного кольору, сіточка на довгий рукав, теж жіноча.
Ні, я хочу взуття.
Ще бачимо ось таку модельку.
Екстра.
Гарна, цікава така. І принт, розмір сорок.
Є куртка. Дівчата, взуття екстра за чотири шістсот п'ятдесят. Жіночий одяг. Ніхто не хоче?
Наступна ось така синій колір, білий.
А я хочу подарувати.
Ззаді ось так на спинці цікаво зроблено.
Ні.
Наступна рожева.
Юрій, Юрій, а взуття крем по чому?
Ще бачимо ось таку бежевого кольору з кружевом. І ось таку модельку, теж бежеву, від бренду Giannini, також жіноча.
У нас навіть є такі, як гумаки крем. А ну давай взуття екстра. Та ес крем О.
Ще ось така червоного кольору.
Давай міні-нам.
Розмір у нас есочка, Телівел.
Дівчата, а ну зробили по одному поширенню, хто хоче бачити взуття екстра за чотири шістсот.
Наступна синенька. Ось така теж футболочка на довгий рукав.
Або жіночі осінні чоботи.
Дуже багато.
Сапожки.
Ось така ще у нас тут знаходиться.
А ну хто тут носить міні-юбки?
З люрексною ниточкою.
Короткі плаття. Ну, типа, взуття не підуть короткі плаття, треба сапожки.
Така більш нарядна.
Ну, треба сапожок, ботфорти.
Ось така моделька.
Ну, хочете? Ботфорти теж чотири шістсот п'ятдесят.
Ще бачимо білесеньку, знову ж таки, гарно тянеться.
Суто висока осіння п'ятдесят жіноча. Та не тільки осіння.
Наступна ось так виглядає
Хочете? Хочете, хочете? Там, там двадцять пар сапожків.
на гудзичках, тоненька, така легенька,
Тільки суто сапожки. Та там примірки, тут на взуття екстра.
бордова. Розмір у нас іде тридцять четвірка, тобто ікс ес.
Знову ж таки біленька, Нью-Йорк. Така ще чорного кольору. Спереді так цікаво зроблено. Наступна ось така сірого кольору. Ззаді ось так на спинці. Ось така кольорова моделька, також жіноча. Це є футболочки на довгий рукав. Перший сорт, ціна три євро за кілограм. Я вам показала половину лоту, ще половину у нас залишилось. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.